Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні пропоную приготувати ось такий варіант дуже смачної та супершвидкої піци на основі лаваша. Оскільки сьогодні я готую швидку піцу із лаваша, безпосередньо знадобиться сам лаваш. У мене це ось такий уже готовий круглий лаваш. Продається він в будь-якому супермаркеті у хлібному відділі. Якщо ж такого не знайдете, можна взяти, звичайно, прямокутний і з нього вирізати кружки під розмір своєї форми, або взагалі використовувати листи прямокутного лаваша. Це, в принципі, значення ніякого немає. А також потрібні будуть всі продукти, які знайдуться у холодильнику. У мене це сьогодні буде молочна ковбаса, зовсім невеличкий шматочок, я ось так її пластинками порізала. Твердий сир, вже я його натерла на крупній терці. Також буду використовувати зелену цибулю і помідори зовсім трішечки. І, до речі, вони в мене були заморожені. Також ще буду використовувати декілька оливок. І для соусу мені знадобиться майонез та кетчуп. Як завжди, майонез і кетчуп я використовую саме домашні. І всі продукти я вже підготувала, залишилося ще зробити лише соус. До майонезу я додаю кетчуп. Все добре перемішую. Можна, звичайно, додати ще будь-яких спецій, але хто готував зі мною кетчуп, то знає, що тут достатньо багато спецій я додавала, плюс я додавала ще часник, тому по спеціях мені добре буде і по солі також. Звичайно, що за своїм смаком можна чогось додати. І залишилося мені зібрати піцу. Якщо є спеціальна форма для випічки піци, звичайно, можна використовувати її, але оскільки у мене такої немає, то я буду використовувати ось таку круглу роз'ємну форму. Або якщо готувати піцу прямокутної форми, то взагалі можна на дечці збирати. Далі беру один лист лаваша і викладаю так, щоб залишалися невеликі бортики. Має вийти. І, до речі, забула сказати, що форму я простелила пергаментом. У мене пергамент силіконізований, я його чим, нічим не змащувала. Якщо ж у вас буде звичайний пергамент, то краще змастити його краплею олії. Далі е, виливаю сюди половину соуса і його розподіляю так, щоб трішечки і на бортики попало. І викладаю сюди половину натертого сиру. Зверху викладаю другий лист лаваша. І цей лист я ось так злегка трішечки притискаю. Викладаю соус, що лишився, і теж його рівномірно розподілю. І далі викладаю начинку. Спочатку шматочки ковбаси, поверху викладаю помідори. До речі, помідори, як я казала, у мене були заморожені, я ось так дрібненьким кубиком їх порізала. Звичайно, що можна і за своїм бажанням їх порізати. Поверху викладаю зелену цибулю. Розподілю також кружальця оливок.
Все засипаю сиром, що залишився. Свою піцу я відправляю вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. У моїй духовці достатньо було п'ятнадцять хвилин, і ось така краса у мене в результаті вийшла. Тому, якщо раптом захотілося піци, а зовсім не хочеться витрачати час на приготування тіста, тому дуже раджу спробувати ось такий варіант. Швидко і в результаті виходить дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу. Я хочу побажати благополуччя кожному та миру всім, та до зустрічі в наступних відео.